Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Найдорожчий трансфер Шахтаря із часу повномасштабного вторгнення, повернення Дениса Гармаша до України та затишшя київського «Динамо» на трансферному ринку. Сьогодні на платформі «Футбол двадцять чотири» обговорюємо зимову міграцію футболістів до українського чемпіонату. І у нас, як вже бачите, є на зв'язку редактор «Футбол двадцять чотири» та експерт по переходах в українській прем'єр-лізі Міха Юхименко. Кажу тобі привіт, Міха.
Добрий ранок, добрий день, добрий вечір, доброї ночі і так далі.
Так далі, сподіватимемося, що ми якнайшвидше випустимо це відео, записуємо його зранку в четвер, а сподіваємося, що все змонтуємо до обіду, а можливо до третьої години. Отже, розпочинаємо із трансферів Шахтаря. дев'ятнадцятого січня офіційно гірники підтвердили підписання двадцятиоднорічного бразильця Кевіна. І якщо вірити відомому інсайдеру Фабріціо Романо, заплатили Палмейрасу аж п'ятнадцять мільйонів євро, що стало, власне, трансферним рекордом Шахтаря з часу повномасштабного вторгнення Росії до України. І начебто він покликаний закрити лівий фланг атаки, який після відходу Михайла Мудрика до Челсі перекриває інший бразилець Маріно Пушича, це Невертон. От скажи мені, будь ласка, Міха, а чи не за дороге задоволення п'ятнадцять мільйонів євро за гравця, який за дорослу команду Палмейраса протягом трьох років, увага, провів всього одинадцять матчів?
Ну, тут треба розуміти, що часи, коли там Металіст і Дніпро могли купити, отак зайти в Бразилію і спокійно вичитати собі там Жуліано, Тайсона, там Клейтона, і взагалі не обирали там гравців, яких немає, там мінімум Копа Судамерикана за спиною. Це вже все давно в минулому. Бразильський ринок, він такий перегрітий, там ціни виросли. Якби Кевін, ну, він був би основний у Палмейрас, то у двадцять один рік, то він би і не коштував п'ятнадцять мільйонів, він би вже був би десь за сорок, і швидше за все вже була б домовленість десь там з Реалом. Тому, як на мене, саме, ну, п'ятнадцять мільйонів, звісно, жирно, але в конкретних умовах ринку бразильського це не так і дорого, в принципі, навіть нормально. Ну, а якщо говорити про морально-етичну сторону, то тут, звісно, все складніше, тому що так виникає відчуття якогось такого піра під час чуми. І людям, які там зараз сидять напередку і ждуть, коли там дрони привезуть, і, чи, і їх немає, ждуть, поки там волонтери зберуть, і читати новини про те, що там Шахтар купує футболістів по п'ятнадцять мільйонів, то, звісно, це, мабуть, так демотивує. Але, по-перше, Шахтар все-таки зароблі, заробив ці гроші на цього футболіста і заробить ще, і перепродасть цього футболіста, заробить ще більше, якщо все вийде. Е, і, ну, і так, так, так уже влаштована природа топ-клубів. Ну, вони мають інвестувати, щоб залишатися на плаву, щоб заробляти. Ну, а по-друге, я думаю, що більше демотивують новини про там корупційні скандали, про те, що там нас крадуть на чому завгодно, на оборонці більше, чим, ну, на трансферному ринку там Шахтар витрачає. То я думаю, це демотивує більше, тому давайте поки не будемо розкулачувати великий бізнес і От так якось я скажу.
Ну, я не казав, що займатися Куликівщиною, бо це е, бізнес, в принципі, побудований Донецький Шахтар і намагаються на, на цьому заробити гроші. І от е, переглядав, за кого ще віддавали от цю суму п'ятнадцять мільйонів євро в своїй історії гірники на трансферному ринку. Е, це Фред, досить успішний перехід в сезоні тринадцятого-чотирнадцятого років з Інтернаціоналя. Нагадаю, що згодом його продали під, акурат під шістдесят мільйонів євро до Манчестер Юнайтед. Нері Кастільо, абсолютно провальний трансфер мексиканця за п'ятнадцять мільйонів євро. Він тоді е, перебрався, це сьомий-восьмий рік, якщо не помиляюся, з Олімпіакоса. Також е, з недавніх трансферів п'ятнадцятимільйонних, які можна порівнювати, звичайно, що курс змінюється, відношення гривні до іноземних валют, але от в сезоні вісімнадцятого-дев'ятнадцятого з Греміо купили Тете, як відомо, він <laughs> з часу повномасштабного вторгнення просто скористався правилом ФІФА і покинув донецький Шахтар, і якоїсь компенсації окремої гірники не отримали. І от, власне, Кевін, п'ятнадцятимільйонний, який перебрався із Палмейраса. І, до речі, людина вже встигла в одному з товариських матчів Шахтаря в це міжсезоння проти Пюніка відзначитися гольовим асистом на фланзі. Досить класно розібрався із опонентом, зачепився за м'яч, вигриз його і від прострілив в центр штрафного майданчика Пюніка. І от я переглядав нарізки у цього гравця, і, в принципі, за Інтернаціональ він таки виступає. Він вгризається в м'яч, відбирає, е, такий зубастий гравець, півзахисник, не лише атакувального плану. І до ще одного ймовірного трансферу, за інформацією того ж таки суперінсайдера топового Фабріціо Романо, гірники почали переговори щодо переходу двадцятирічного півзахисника збірної Хорватії Мартіна Батуріни із «Динамо Загреб». І оцінюється цей трансфер, увага, у двадцять мільйонів євро. І протягом цього сезону він відіграв за хорватський клуб двадцять шість матчів у всіх турнірах і на його рахунку два голи і дві гольові передачі. І, власне, він вже встиг зіграти за збірну Хорватії.
І так, ну, у нього в попередньому сезоні було краще, у нього було там шість голів і дванадцять асистів. Тому в попередній сезон він яскраво так вистрілив, всі про нього почали писати, а зараз, ну, і Динамо Загреб все-таки підздав. Тобто вони в минулого сезону в Лізі Чемпіонів виступають, зараз в Лізі конференції. Тому падіння, в принципі, очікуване, плюс молодим футболістам воно взагалі вони так схильні бути нестабільними. Але Батуріна – це прямо от футболіст, за якого, ну, двадцять мільйонів, це, ну, ти розумієш, за що їх видаєш, тому що це, мабуть, ну, на балканському ринку зараз це такий найбільш жирний шматок м'яса, і для нього є попит у Італії, говорять, були чутки, що Барселона за ним слідкує, англійські ЗМІ писали, що Мікель Артета дуже зацікавлений у цьому трансфері. Самі хорвати називають Батуріну новим Модрічем. І футболіст за всіма скаутськими звітами, ти просто читаєш, і там всюди Просто хвала, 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 там тут сильний, тут сильний, тут сильний, інтелект супер, там дриблінг супер. Там дуже, ну, можна, в принципі, детальніше пройтися по цьому профайлу, тому що я думаю, це, ну, Шахтар не просто так чіпився у Батуріна, тому що це вже така задумка на майбутнє. Тому що Батуріна, він за профайлом, ну, він схожий на Судакова. І я думаю, це трансфер під те, що коли піде Судаков, і Батуріна мав би його замінити, якщо вдасться його підписати. Він виступає на позиції центрального півзахисника, така вісімка, може зіграти вище, може зіграти навіть на флангах, взагалі він такий дирижер у центрі поля, може зіграти як завгодно. Він відзначається високою швидкістю, в тому числі стартовою, він дуже технічний. Там е, в роботі з м'ячем він дуже сильний в просуванні на дриблінгу, в нього там шикарний пасинг, там він е, зашкалює відсоток передач уперед точних, е, шикарно змінює напрям руху з м'ячем, він не губиться під тиском, е, він небезпечний перед чужим штрафним, у нього удар хороший. А без м'яча він шикарний у роботі між лініями, там шикарно обирає позицію і взагалі його описують як футболіста, який мислить на полі не так, як усі. Що в нього топове ай к'ю, і там єдине, що йому там кажуть, що ну, фізичної міці не вистачає, і як наслідок єдиноборствах він не дуже виглядає, особливо верхових, але це, ну, для двадцяти років це нормально. Тому він вже за збірну заграний, так, тому це людина, яка веде гру взагалі, ну, тобто це лідер, і такого футболіста, якщо Шахтар урве, це буде просто супер, ну, для нашого чемпіонату, так дорого, але, ну, наш чемпіонат дуже багато отримає від цього.
Мені просто цікаво, як збирається, в принципі, донецький Шахтар виграти конкуренцію, зважаючи на те, що в цьому гравці, двадцятирічному всього лише, зацікавлені і команди топові англійської прем'єр-ліги, і з Італії, і з інших чемпіонатів, просто його ведуть всі скаути. Цікаво будемо спостерігати. І з'явилася також інформація, що гірники ведуть переговори із Васко да Гама щодо трансферу ще одного бразильця, двадцятирічного центрального півзахисника молодіжки Марлоса Гомеса. І зазначається, що Шахтар вступив в переговори з представниками бразильського клубу і вже оновив суму щодо своєї пропозиції і узгодив персональні, персональну угоду із гравцем. І от щодо цієї другої пропозиції пропонують шістнадцять мільйонів євро, власне, з урахуванням бонусів. От скажи, будь ласка, Міха, кого він покликаний замінити в теперішньому складі Шахтаря?
Тут проблема цього футболіста в тому, що він, ну, не центральний півзахисник, а він, ну, взагалі бокс-то-бокс, він може зіграти практично там всюди. Він взагалі-то правий вінгер і, і може зіграти правозахисника, але якщо відкриваєш його карту позицій, причому це не конкретно в одному сезоні, там, а на дистанції там, з дві тисячі двадцять другого року, то він працює на лівому фланзі дуже часто і в центрі поля постійно зустрічається, причому як в атаці, так і в обороні. Це такий універсал, який працює на гігантському просто просторі.
Він покриває, ну, просто величезну частину поля і однаково ефективний він як і в низькому блоці там обороні, так і при високому пресингі. Він швидкий, він технічний, він добре контролює м'яч під тиском, але не сказати, що це прям вінгер для ізоляції один в один, як, наприклад, на лівому фланзі, такі як Кевін, як Невертон, трішки не про це цей футболіст. Він такий футболіст, який бере, як би сказати, не фі-, не фізикою, а вмінням передбачувати епізоди. Наприклад, якщо говорити про оборону, те, що скаути називають антиципація, він читає гру. У нього прекрасна статистика перехоплень, причому він там постійно в опорній зоні з'являється, може там спокійно зіграти. Якщо подивитися його нарізки, там постійно він в центрі поля з'являється, незрозуміло взагалі, де його нормальна позиція. Він і правий захисник, і вінгер, і центрхав, і лівий вінгер. В пасовій роботі він не настільки активний у Васко да Гама, але по передачам там все дуже збалансовано, помітно, що він прекрасно бачить поле, бачить партнерів, хороші передачі з просуванням, доволі пристойна їхня кількість. Тому дуже цікавий футболіст, такий, ну, я таких і не згадаю, таких універсалів з таким широким функціоналом. І тут він може бути конкурентом як і Коноплі, як і Зубкову, як і комусь із центральних півзахисників, тому ж там Криського, наприклад. І тому дуже цікавий футболіст, тільки результативних дій у нього маловато, і дриблінг у нього там, ну, пристойна кількість там спроб, там десь під шість за матч у нього виходить. Але там не дотягує навіть до шістдесяти відсотків успішність, тому швидше за все, можливо, це все. Я тому чому і думаю, що, можливо, все-таки десь беруть, думають під конкуренцію Коноплі, хоча взагалі, ну, не, не знаю, дуже цікавий трансфер з огляду того, що він може зіграти всюди, і незрозуміло, під кого його беруть і що від нього задумають.
Ну, те, спостерігаючи ці новини, які з'являються у стрічці, і чутки щодо ймовірних трансферів, а також ті, які проводить уже, уже, перепрошую, уже Шахтар, враження складається, що стратегія клубу повернулася до довоєнних часів. Знову звертають увагу на балканський ринок активно і, звичайно ж, на латиноамериканський, де гірники, скаутський цех працює дуже успішно і, і має напрацювання, і потім перепродує гравців в більш, більші клуби. І працює таким чином частково, як амстердамський Аякс. Попри це, мають, як відомо, гірники амбіції і вигравати європейські трофеї. Щодо трансферних справ «Динамо», Міха, з'явилася поки офіційно не підтверджена інформація, що «Динамо» домовилося про підписання контракту із напівхавбеком, напівзахисником Максимом Брагару. І угода начебто набере чинності влітку. І за чутками «Динамо» вже провело перемовини із Чорноморцем, Чорноморцем, перепрошую, і не виключено, що одесити отримують певну компенсацію, а хавбек української молодіжки перейде до столиці начебто і вже взимку. Щодо цієї, цієї інформації, зважаючи на те, що були також дані про те, що Йде з команди Самба Діало в один із турецьких клубів, а також повертають люксембуржця Жерсона із Сіваспору турецького, але він начебто відразу відправиться знову в іншу в оренду до Слована. От скажи, будь ласка, із чим пов'язане це трансферне затишшя «Динамо»?
Ну, я б не сказав, що прям трансферне затища. От уже маємо Брагару трансфер, є, де, знову ж таки, розмови ходять про центральних захисників. Їх то того, то того випливав ЗМІ там Безкоровайно, постійно туди сватали, там якихось ще захисників з Грузії намагались туди засватати. І, тобто, розмови йшли якісь, і от е, нещодавно Ігор Циганик от взяв на себе гріх, подивився Ігоря Циганика, він: не робіть так ніколи, пожалійте свої нерви, довірте це професіоналам, нас не жалко. Але Ігор Циганик, от він видав інсайт, який неймовірно, але він, схоже за все, правдивий. Тому що, ну, от він сказав, що вже на фінальній десь стадії вийшли перемовини щодо центральних захисників, причому там латиноамериканці з Європи приїдуть. І, ну, я б, може, і не повірив Ігору Циганику, але я просто чув цю інформацію не тільки від нього, а й від інших людей з футболу, яким я більше довіряю. Це не перевірена інформація, але ці розмови ходять щодо того, що центральні захисники на підході до «Динамо». Тому я думаю, що не так, ну, затища, ну, не таке воно вже прямо затища, «Динамо» працює просто в меншому, може, темпі, десь тихіше, але, ну, ще час є, будемо дивитися.
Ну, я просто кажу про конкретні імена і про конкретних людей, які можуть кудись, які можуть перебратися до київського «Динамо». Таких чуток начебто не з'являлося. От ти от згадуєш, що працюють на трансферному ринку і шукають захисника одного із центральних, бо, як відомо, на цій позиції в київського «Динамо» є чималі проблеми ще за часів Мірчі Луческу. І, як відомо, румун постійно скаржився, що потрібно виходити на трансферний ринок і підсилювати цю позицію, а до інших частин в цій структурі Київ столичного клубу начебто питань не виникало. Переходимо до іншого українського клубу, який міг у цьому сезоні і зникнути з футбольної карти України. Йдеться про «Металіст» дев'ятнадцять двадцять п'ять, але його врятували біткоін-інвестори, власне, із Харкова, як відомо, викупили клуб і після цього підписали головного тренера нового Віктора Скрипника, який покинув Ворсклу. І от днями український фахівець підтвердив зацікавленість у поверненні до України тридцятитрьохрічного Дениса Гармаша, який, нагадаю, виступав, останнім його клубом був хорватська Осієка. І чимало, чимало аналітиків критикують, в принципі, цю ідею, стверджуючи, що насправді це якась непродумана авантюра з боку Скрипника, бо кому Гармаш потрібний? Він не був, не бачив його в основі і не розраховував на нього Мірча Луческу в київського «Динамо», а також Олександр Шовковський, який працював з приставкою В О біля керма столичного клубу. От на хіба, відверто скажи, Скрипнику Денис Гармаш?
Ну, от логіку знайти в цьому важко, тому що Віктор Скрипник, він тренер системний, тренер, який грає ромбом, чотири чотири два ромб, і який ставить інтенсивний дуже пресинг. І загалом то це така, ну, в нього завжди є така стала система, а Гармаш це, ну, це антонім слова система, він антисистемний футболіст. І от ця антисистемність Гармаша – це те, що дало, не дало йому зробити топову кар'єру, не дало йому стабільності і призвело до того, що він Осієку не потрібний. Але разом з тим, це антисистемність і зробила його унікальним лотом в українському футболістом, в українському футболі. Такого, як Гармаш, ну, от, ну, і не згадаєш, не назвеш такого другого. А взагалі-то, ну, давайте не перебивати зовсім Гармаша, Дениса світла голова. Насправді, в нього є бачення поля, є хороший пасинг, є такий напор, динаміка. І він реально вміє дуже багато речей, ледве не все. Він може і боротись, випалюючи все, там, і своїх, і чужих, підкати, там, лізти, ну, відпрацьовувати, навіть якщо це не потрібно, навіть якщо це шкодить, він буде бігти. В нього хороше відчуття дистанції, він дуже корисний при пресингу, у нього, ну, таке дійсно, як говорять аналітики, деяке вроджене відчуття того, як треба запресингувати захисника, як його загнати. І за, ну, проблема в тому, що ми говоримо про ідеального Гармаша, яким би він міг бути на, і стабільною на дистанції, яким би ми хотіли його бачити. Але, ну, Гармаш, він грає спалахами, конкретно в окремому матчі, так і на дистанції завжди. Він просто спалахує, він... Проблема його в тому, що він не тільки антисистемний, він просто не керований, і, це, і він не схильний до гри в жорстких умовах, він завжди грає в якийсь свій футбол. І тому дивно, що в ньому знайшов Скрипник у тридцять три роки, тому що, ну, щоб грати в ромбах, там, ну, там потрібна велика кількість рутинних зміщень, потрібна постійна концентрація уваги. Ну, а це не про Гармаша. Гармаш – це вільний художник, причому там сам собі на умі. Тому якщо він не гратиме, ну, і точно не в півзахисті Металіста, мабуть, все-таки, я думаю, це буде мова про напад, тому що Металіста там проблеми зі створенням моментів є, а у Гармаша є інстинкти гри в нападі. Давайте не забувати, що він там ще три роки тому він видав там топовий сезон, у нього було сім голів і два асисти в У П Л. Е, от, був у нього сезон навіть з дев'ятьма голами, тому, ну, подивимося. Я, наприклад, завжди радий Гармашу, я радий, що він повертається в У П Л, тому що, ну, другого такого футболіста немає, ще раз хочеться на нього подивитися. З ним ніколи не нудно. Я от вангую, що якщо він буде грати в Металісті, то бодай один тур, але він стане зіркою туру. Не знаю, чи там гольову феєрію видасть, чи там знову там комусь щось покаже, чи все вкупі. Але один тур, я думаю, він точно видасть такий, що ми будемо про нього говорити там кілька днів. Тому я... Це дивний трансфер, якщо цей трансфер взагалі станеться, дивне рішення, але хай буде.
Українського футболу такого не вистачає.
Мені здається, що це, в принципі, якесь маркетингове рішення з боку Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять повернути е- зірку українського футболу і в себе її знову спробувати запалити. І, бо такі от рішення Віктора Скрипника вдається. Він може підсвічувати старих гравців, начебто збитих е- льотчиків, як, як їх так називають. Окей, переходимо до інших трансферних справ. Перед тим, як відправитися на збори до Іспанії, от такий амбітний проект, як Житомирське Полісся, представило свого першого зимового новачка. Йдеться про вінгера Ясіна Фортюне. І екзотичний, скажімо так, відверто, француз прийшов із швейцарського Сьону, де він грав на правах оренди і начебто мав до літа дві тисячі двадцять четвертого року. І згідно з новим договором, житомирський клуб має опцію викупу футболіста після закінчення сезону. Що це за покемон, скажімо так, Міха? Хто це такий?
Suis resté trois ans à Arsenal.
Я був в Арсеналі три роки. То була дуже важлива футбольна школа для мене. Передусім навчився дисципліни на полі, навичкам як гравця, атаки, баченню поля. Я там отримував суцільне задоволення і неймовірний досвід, бо перебував в оточенні дуже високого рівня футболістів. Головним тренером тоді був Арсен Венгер.
Ну, по ігровим якостям це такий доволі цікавий персонаж, правий вінгер, двадцятичотирирічний. І, ну, не, я дивився його нарізки, не можна, ну, по-перше, треба відзначити, що це футболіст із, зі школою Арсенала. Причому його брали там в, в школу цю за гроші, за, там, по-моєму, три мільйони, здається, і він там тренувався з футболістами, які зараз грають в А П Л. Тому це вже про щось каже, і школу не проп'єш, і це відчувається насправді в його роботі позиційній, тому на полі він гарно обирає позицію, завжди там відкритий, зрозуміє, як там обігратися. Це помітно в нього, що людина грала в Європі, людина знає, що таке позиційний футбол, де створити більшість, де створити там позиційну, чисельну перевагу. Це він вміє. Але от не можна сказати, що в нього тут, ну, немає в нього якогось такого Ікс-фактора, який виділяється, як, наприклад, того ж Микоана, там, ми говоримо Микоана, то зразу дриблінг, швидкість і ще й удар можна додати. У Фортюне швидкість, ну, десь вище середнього, там, техніка, ну, близька до сильної, але не прям вау. Один в один, ну так, вище середнього десь, але там грає, ну, здається, він грає двома ногами, з того, що я бачив, це плюс. І він, от що я б нього відзначив, він такий е, габаритний, широкоплечий, там сто вісімдесят шість сантиметрів зросту, для вінгерів це так, ну, пристойно. І при цьому доволі скоординований. Не супертехнічний, але м'яч у нього відібрати дуже важко. Прям він протягує під тиском, не падає, там, на сміливі рішення завжди гаразд. У вузьких просторах дуже добре зберігає м'яч, ведення хороше у м'яча у нього. Тобто це прям хороший вінгер такий, цікавий. І тому оренда, ну, грамотна, враховуючи тим паче, що травма Назаренка, і до кінця сезону він не зіграє, швидше за все, і там залишається правим вінгером Поліссі тільки Козак.
І Козак, ну, в нього там більшість створеної очікуваної гостроти – це через стандарти тільки. Тому Полісся взагалі доволі такий цікавий проєкт, тому що вони ще хочуть форварда, і вони вже майже там підписали центрального півзахисника Талеса з крутими пасовими характеристиками доволі, і при цьому він там гарно пресингує. Тому цікаво, що взагалі задумало Полісся. Здається, вони хочуть десь різно, ну, урізнобарвнити свою гру, тому що команда доволі така прямолінійна була. Проблема в тому, чи вийде просто у Юрія, Юрія Калітвінцева урізнобарвнити цю гру, тому що ну, в нього і так склад доволі хороший, а він прям не витискає з нього максимум. Це якщо говорити про конкретно ігрові характеристики Фортюне і взагалі таку е, контекст е, Полісся. А ще я б у цьому трансфері відзначив те, що намітився певний такий тренд, що до нас заїжджають цікаві виконав... ну, такі виконавці цікаві в умовах війни навіть. Тобто Фортюне там людина зі школи Арсенал з досвідом Ліги один, він грав там за молодіжку Франції Ю двадцять. Там, тому Макуана з Ліги один приїхав, Динамо з Європи там торгує. І ну, от я чув там від скаутів, що пропонують зараз в Україні футболістів, які е, ну, з таким бекграундом, що ну, навіть і не подумали б таких скаутити. Тому доволі цікавий такий тренд, бач, ну, виявляється, в, в умовах війни ну, нема проблем сюди приїхати, тільки давай гроші і будуть тут як тут.
Зрозуміло, ну, від, відверто цікаво за цим всім спостерігати і помітно, як працює український трансферний і скаутинг, точніше, не трансферний ринок, і куди вони спрямовують свою енергію, куди дивляться на, на таку всяку екзотику. І ці гравці з'являються під час повномасштабного вторгнення, увага, в Україні і хочуть грати в футбол. І на завершення, от ти от сьогодні згадував Данила Безкоровайного, українського захисника Кривбаса, і, як відомо, Юрій Вернидуб стверджував ще посеред першого кола українського, української прем'єр-ліги, що цей гравець має бути заграний за збірну України і вартувало б Сергію Реброву звернути на нього увагу. І з'явилася цікава інформація напередодні від Данила Безкоровайного, що коли він виступав за молодіжну збірну України за Ю двадцять, то на нього звернуло увагу римське Лаціо. І він тоді виступав за клуб ДАК. І сталася проблема, чому він не перебрався до столиці Італії, через те, що тодішній спортивний директор клубу, він не називає прізвища, просто не міг чітко італійцям казати трансферну вартість Безкоровайного. Він думав кілька днів, а з боку Лаціо сказали, що ви маєте тиждень, і ми звертаємо увагу на іншого футболіста. І таким чином, і через невідвертий професіоналізм, Безкоровайний свого часу не перебрався до топового клубу. Отака от ситуація. І знаєш, що ти маєш інформацію щодо трансферних справ Кривбаса, лідера на даний момент турнірної таблиці Української прем'єр-ліги, на кого вони звертають свою увагу?
Ну, що інформації, таких інсайдів в мене насправді немає. Я знаю просто, ну, я просто бачу, що вони підсилюються точково десь. Е, тобто там Хобленка підписали, укріпили центр оборони, при тому, що там, ну, по профайлу такі футболісти там є, у них вже там Микитишина повернули, е, Вінгера. Ну, от, е, я можу сказати, що, мабуть, Кривбас таки доволі серйозно націлився, можливо, навіть на чемпіонство, тому що вони не хочуть продавати своїх футболістів особливо конкурентам в У П Л взагалі, тобто Безкоровайного вони не хочуть віддавати в Динамо, в тому числі, ну, хоча і Динамо, чесно кажучи, не дуже хотіло, тому що, ну, згадуючи матч Динамо-Кривбас, то там, ну, Динамо побудувало гру все через Безкоровайного, через його повільність, через його проблеми внизу, тому, ну, це я не, не вірю в цей трансфер. А знаю, що Кривбас так, ну, прям націлився захищати свої активи, зокрема, там, наприклад, Дібангу, який, ну, з відривом там найкращий фулбек, то на нього виставили просто цінник для українських клубів захмарний. Тобто він недоступний зараз українським клубам. Я думаю, навіть, ну, хіба що Шахтар захоче, і то подумає триста раз. Тому от такі справи у Кривбаса. Кривбас збирається зберегти свій склад і посилити глибину. От такі десь у них плани.
Зрозуміло, безмежно вдячний тобі, Міха, що знайшов час та можливість описати трансферні справи українських клубів, а також описати ймовірні переходи іноземців, а також українців, повернення їх до української прем'єр-ліги. Це був Міха Юхименко, редактор «Футбол двадцять чотири», а також з вами був Юра Гаврищак. І кажу вам, побачимося.